Все, мы готовы. Я готов.
Доброго дня, колеги. Дякуємо, що прийшли на цю важливу тему, тему захисту Майдану. Сьогоднішня прес-конференція ініційована Радою Сотень Майдану щодо створення об'єднаного батальйону «Майдан» на базі Центральної Ради Сотень Майдану.
Учасниками є е, Ольга, голова інформаційної прес-служби. Е, швидше за все, на жаль, її не буде. Е, Спартак, представник контрольно-ревізійної групи. Леонід, представник контрольно-ревізійної групи. І Юрій, медико-реабілітаційна група Майдану. Будь ласка, я запрошую учасників. Прошу всіх вимкнути мобільні телефони, а також, якщо ви перебуваєте, опа. Якщо ви перебуваєте в приміщенні, не говорити по телефону в зв'язку з тим, що йде запис і потрібна тиша. Будь ласка, Спартак, Леонід і Юрій. Прошу.
Я хочу вас всіх привітати, присутніх. Слава Україні! Героям слава! Ми являємося представниками Центральної ради сотень Майдану, тих людей, які на сьогоднішній день знаходяться на Майдані. На сьогоднішній день в тій, скажімо, ситуації, яка склалась в країні, ми офіційно заявляємо про те, що ми створюємо бойову одиницю батальйон Майдану. Наш батальйон буде створений на базі сотень, які знаходяться тут на периметрі Майдану та тримають безпосередньо оборону і так само являються, скажімо, гарантом безпеки для киян, тих людей, які приїжджають до міста Києва, а також для наметового містечка, яке тут у нас знаходиться. Основні завдання батальйону будуть, скажімо так, формуватися згідно закону про мобілізацію. Так само наше завдання буде скоординувати наші дії в подальшому з Міністерством оборони та виконувати їх, скажімо так, згідно мобілізаційного плану розпорядження. Зараз наші функції безпосередньо стосуються, скажімо так, це оборонні функції. І є периметр, є в нас так само свій мобілізаційний план, який ми зараз відпрацюємо. І підтвердження, скажімо так, наших дій є четверте число, що тут планувалась, скажімо так, акція певними групами людей, і ми змогли нейтралізувати ці групи, і на Майдані нічого не відбулося в плані, скажімо так, конфліктного, і може навіть, що могло призвести до пролиття крові.
По структурі батальйону я можу сказати слідуюче. Це буде структура, схожа на військовий підрозділ, буде командир батальйону, штаб батальйону, буде рота забезпечення технічного, будуть бойові роти, і ми будемо безпосередньо мати ще окремо свій госпіталь, який, скажімо так, представник нашої, координатор нашої медицини Юрій Тертишний доповість. Завдання ми будемо виконувати, скажімо так, бойові. От, і на сьогоднішній день я вже можу вам сказати, що в нас є представник наш тут, який вернувся тільки з Одеси. Ми раніше не могли того, скажімо, озвучувати. І наші підрозділи так само виїхали на допомогу одеситам, і там дуже добре оперативно спрацювали разом з самообороною Одеси. Що стосується технічного забезпечення. Технічне забезпечення на сьогоднішній день ми, як в дійсності бойова одиниця, ще не маємо. Тому ми хочемо звернутися до всіх небайдужих громадян України, які хочуть допомогти, звертатися до нас в центральний штаб. І хто що може в дійсності запропонувати нам для технічного забезпечення бойової одиниці. Це засоби зв'язку, це так само транспорт, це так само паливо-мастильні матеріали і те, що стосується, скажімо так, бронежилетів і одягу та взуття. Ми на сьогоднішній день те, що можемо вже, скажімо так, самі по своїй, скажімо, ініціативі звертаємось і на, на ті гроші, які, скажімо, маємо, наших родичів, близьких, ми так само, скажімо, забезпечуємо, але це дуже-дуже маленька кількість. Що стосується виконання в подальшому наших дій, і ми хотіли би ще раз звернутися і наголосити. Справа в тому, що пан Парубій видав наказ для своїх сотень самооборони, що вони розформовують самооборону як таку і створюють свій батальйон, наскільки мені відомо, батальйон Київ. От. У нас була зустріч з паном Парубієм третього числа, про що ми офіційно так само заявили, і наша влада так само має, скажімо, відомості про те, що ми маємо створювати наш батальйон. І ми домовилися про те, що ми будемо координувати наші дії разом з їх батальйоном, а також зі штабом, який буде створений при їхньому батальйоні. Основне завдання – це, ще раз наголошую, про те, щоб забезпечити безпеку киян, жителів містечка нашого наметового, а також виконувати завдання по Україні, які буде нагально потрібно для нашої країни.
Тому що ми розуміємо, що зараз ті події, які відбуваються на сході і півдні України, це сепаратизм, який роздмухується зі сторони Росії, але безпосередньо виконується на місці тими людьми, які зацікавлені в першу чергу, щоб це безвладдя було там. Дякую вам за увагу. Ще раз наголошую і прошу всіх киян, звертайтеся до нас, так само і самооборони Києва, які існують, так само як самооборони Дарниці, от, з Обухівського району до нас звертаються, з Вишгородського району до нас звертаються, ми вже з ними координуємося і виставляємо так само разом свої блокпости. Слава Україні!
Слава Україні! Звати мене Олег Великий, очолюю відділ безпеки Майдану. Я би хотів коротко зачитати правила поведінки, наголосити ще раз для гостей, жителів наметового містечка, а також киян. Перше. На території Майдану діє Конституція і законодавство України. Перед законом всі рівні. На Майдані, а також в місті Києві, забороняється розпивати алкогольні напої, вживати наркотики, перебувати в стані алкогольного сп'яніння або під час під дією наркотичного дурману, смітити, смітити, плювати або інший засіб забруднювати довкілля, галасувати, лаятись, крім випадків, коли ви щойно стали жертвою крадіжки або насильства, перебувати в сильно забрудненому чи смердючому одязі, агресивно і неадекватно себе поводити, погрожувати іншим людям фізичною розправою, ображати їхню гідність, спричиняти бійки та сварки, перебувати в людних місцях в стані, що явно загрожує іншим зараженням інфекційною хворобою, відкрито носити вогнепальну та холодну зброю, також прикривання балаклавами чи іншими засобами обличчя, крім Служби безпеки та варти Майдану, а також варти, яка є, діє в місті Києві. Крім того, у зв'язку з діями, які відбуваються на південно-східних областях України, ми бачимо далі бездіяльність силових структур та діючої влади. Небесна Сотня та Майдан стояв не для цього, щоб повалити бандитський корумпований режим Януковича і поміняти обличчя виконавчої влади, а стояв для того, щоб змінити структуру правління влади і обрати владу, яка буде працювати на користь держави, нації та збереження територіальної цілісності держави. Тому ми закликаємо Схід, Захід, Північ та Південь об'єднатися в єдине ціле, бо Україна є непохитною сильною державою. І тому просимо людей південно-східних областей відкреслитися від проплачених радикальних проросійських сепаратистів, які кинуть Україну в громадянську війну, для того, щоб побудувати нову, ще міцнішу державу, в якій закон і Конституція буде діяти. Тому ми пропонуємо всім громадам, спілкам, організаціям, а також громадянам України об'єднатися в єдине ціле у боротьбі протистояння територіальної цілісності держави, у боротьбі того, щоб ми добилися перше, влада нас не чує. Ми негайно хочемо, щоб вона прийняла закони про люстрацію, закон про корупцію та закони до е, зміни виборчого процесу. Ми повинні цього добитися. Це єдиний на сьогоднішній момент, який ми можемо втратити. І невідомо, коли пізніше ми доб'ємося цієї чи іншої ситуації. Тому вибори президента обов'язково ми повинні провести і пізніше діяти. Тому просимо всіх координувати разом з нами всі свої дії, також наші дії, і піднімати Україну для того, щоб добитися дійсності гарної, справедливої, чесної, порядної держави, щоб наші нащадки пишалися нами, щоб ми були рівні, єдині перед законом, перед Конституцією України. Дякую вам всім. Слава Україні!
Юрій Тертишний. По, зі сторони медицини, нашого медичного забезпечення, ми хочемо сказати і сповістити, що ми не відокремлена зовсім структура і монархічна чи анархічна від центрального штабу. От. Ми проводимо зараз певну роботу і ми бачимо, бачимо необхідність, щоб додатково розвити філії медичних пунктів і філії шпиталів, які швидко можуть розвернутися в тій чи іншій ділянці. Я думаю, що з центральним медичним штабом ми знайдемо порозуміння і ми знайдемо всі кроки, щоб люди в гарячих точках і в наступних, ну, в будь-якому місці вони мали достатньо медичне забезпечення. Дякую. Слава Україні!
Слава Україні! Закружевський Леонід. Хочу стосовно фінансування і матеріально-технічного забезпечення. Питання дуже болюче, відкрите, нагальне.
і не, не дуже е, приємне для нас. Тому що останнім часом ви всі розумієте, що всі сотні Центральної Ради сотень Майдану залишились самі з собою, зі своїми проблемами. Відповідно, фінансування відбувається завдяки тому, що ми координуємося якимось чином з регіонами, звідки ми є, допомагають кияни, дуже велика вдячність їм. Це стосовно і харчування, а також навіть стосовно речей першої необхідності. Але ж у нас є прохання все-таки відновити довіру до Майдана стосовно фінансового фінансування наших сотень Майдану. Пояснювати довго не будемо, ми всі розуміємо ситуацію, коли партійні лідери покинули Майдан, вони покинули його не тільки самі, а разом з фінансами. Ну, це Бог їм суддя. Я думаю, що ми все-таки витримали і показуємо те, що ми можемо організуватись, самоорганізуватись. Я думаю, що найближчим часом все-таки довіра до тих, хто дійсно патріотично налаштований в цій державі, буде відновлена. А також ми очікуємо великої підтримки всіх небайдужих, як у нас в країні, так і за кордоном. Приймаємо допомогу від самої мінімальної, як то кажуть, до самої великої. Раді всьому, що будемо отримувати. Велике прохання підтримати. І я думаю, що все, я не думаю, я впевнений, <clears throat> що все в нас буде добре, і створення батальйону в нас пройде успішно. І всі цілі і завдання, поставлені перед нами, будуть виконані. Слава Україні!
Шановні, я ще перепрошую, тут у нас, скажімо так, виникне питання про інформацію про батальйон. У нас буде даватися, надаватися так само на нашому сайті. От, і так само у нас вже відкрита сторінка в Facebook. Тобто всю інформацію і всі координаційні дії ви можете, скажімо, отримувати безпосередньо звідти. Дякую вам. Слава Україні!
В Фейсбуці сторінка.
Зараз, зараз, зараз. Ми прес-реліз включимо. Прес-реліз включимо назву сторінки.
Питання можуть бути задані в індивідуальному порядку. Дякуємо за,
Питання, ви маєте повернутися пізніше.
дякуємо за увагу.
Ні, ми не
Добре, хорошо.